Чернівці стали п'ятнадцятою пілотною громадою, яка бере участь у національному проєкті «Рух без бар'єрів».
Це флагманський проект, який був ініційований Міністерством розвитку громад та територій і безпосередньо лобіювався і лобіюється першою леді України пані Зеленською. Але насправді тут, напевно, варто говорити взагалі про сам принцип безбар'єрності, про філософію безбар'єрності, тому що це, ну, певна парадигма, яка передбачає, скажімо, відсутність будь-яких бар'єрів для всіх членів суспільства, для всіх мешканців міста.
Запланована протяжність першої черги маршруту в нашому місті складатиме один і сім кілометрів. У рамках національного проєкту «Рух без бар'єрів» нині роботи тривають на перехресті вулиць Фастівська, Руська, Винниченка. Підрядник вже встиг провести фрезерування, нині встановлює бордюри.
Повністю тротуар переробляється. І так само воно якби тротуар розширюється, і полоса ще додатково з'являється для повороту на Фастівську. От. І тротуар іде у нас повністю аж до лікарні по Фастівській. Там то проєкт звідти люди роблять, а ми з ними стикуємось. І виходить, по Фастівській теж там такий острівець, додається ще одна полоса. І тротуар от, е, е, біля поліції теж реконструкція тротуару буде.
В рамках проєкту на вулиці Фастівській планують облаштувати сучасну зупинку громадського транспорту.
Будемо використовувати так звані касельські бордюри на зупинці. Це бордюри, які дозволяють під'їжджати транспорту прямо під нього, да, і маломобільний має змогу прямо зразу вийти на площину. Тобто в нього немає ніяких там перепадів і тому подібне. Да. Це практика, до речі, використовувалась у Львові, а за кордоном це взагалі практика стабільна і нормальна. Да. Ми перше будемо пробувати там. І другий у нас буде такий бордюр, ми будемо ставити, зараз у нас якраз є проєкт по капітальному ремонту тротуару на університетській, університетська Бандери, і там так само будемо використовувати такий тип бордюру.
У зв'язку з ремонтом зупинку громадського транспорту тимчасово перенесуть. Згідно договору, підрядник має завершити роботи на цій локації до першого грудня. Працівники кажуть, у терміни вкладаються, хоч і не без форс-мажорів.
Це на, на будь-яких стройках, що пов'язаних з дорогою, як у місті робляться, це комунікації, яких нема на схемах. Коли ти починаєш викапувати корито під, а тут раз і щось нове вилізло. І воно це все потребує нових узгоджень, і це час затягує. От тому інколи буває, почали роботи, зупинили, тому що ми чекаємо відповіді від проєктанта, ну що нам робити. Тому що ми там не можемо той шар зробити, бо там кабель, який не можна чіпати.
На ділянках вулиць Фастівська та Винниченко для зручності водіїв розширюють дорогу. Позбавитися від заторів на цій ділянці також планують за допомогою оновленої системи світлофорів.
Для того, щоб там була можливість зручно роз'їжджатися в різні напрямки, додається нова система світлофорна.
Яка буде регулювати, вона буде дуже подібна до тієї, яка є зараз на проспекті і яка є на Героя Майдану Сторожинецького. Тобто це буде, кожна полоса буде їхати окремо, це в першу чергу для безпеки. Тому що коли полоси між собою не пересікаються, то і аварійних ситуацій теж зразу менше.
У рамках національного проєкту «Рух без бар'єрів» оновити планують не лише перехрестя.
Йдеться мова про приміщення поліції, яке, яке, яке знаходиться на вулиці Руській, сто вісімдесят три. Потім там знаходиться державна установа Буковинський державний медичний університет, це колишня лікарня «Колос» міська, де знаходиться відомий симуляційний центр.
Мгм.
Там теж будуть створені такі умови. Крім того, йдеться мова про дитячий садочок, який знаходиться навпроти приміщення поліції. І також будуть відремонтовані два дитячих майданчика, які там досить таки знаходяться в такому занедбаному стані, на жаль.
Крім того, департамент урбаністики працює з підприємцями для того, аби вони забезпечили доступність до своїх об'єктів, розміщених на маршруті безбар'єрності. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.